Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо шашлик в духовці. Отож, залишайтеся з нами, якщо схочете продегустувати справжній український шашлик прямо у себе вдома. Отже, почнемо наші кулінарні пригоди із інгредієнтів. Нам знадобляться якісне м'ясо, курдючний жир та правильний маринад. Обирайте баранину або молоду свинину, можливо, також телятина. Для баранини і свинини підійде верхня частина стегна, а у випадку телятини спробуйте знайти шматок біля реберно-хребетної частини. Курдючний жир шукайте на ринках. Перш ніж ми перейдемо до маринування, підготуємо м'ясо. Наріжте його шматками, розміром приблизно з волоський горіх. Курдючний жир наріжте ще меншими шматочками, які будемо додавати між м'ясом. Переходимо до особливого маринаду для духовки. Для нього знадобляться 3 щіпки солі, 1 щіпка червоного перцю, 1 щіпка зіри, 1 щіпка коріандру, 2 щіпки куркуми і сік одного лимона. Перемішуємо все ретельно. Замість оцету використаємо лише збризкування, щоб створити легку асоціацію з шашликом на вугіллі завдяки лимонній кислоті. Залийте маринадом м'ясо і добре перемішайте. Закрийте миску плівкою і залиште маринуватися на мінімум 1 годину і 30 хвилин. Тепер час перейти до процесу приготування. Для цього скористаємося бамбуковими шпажками, які можна знайти у супермаркетах. Перед використанням обов'язково вимочіть їх у воді, щоб уникнути загоряння в духовці. Насаджуйте м'ясо на шпажки, чергуючи його з шматочками курдючного жиру. Завершувати кожен шашличок варто шматочком жиру, щоб захистити м'ясо від пересушування. Не забудьте залишити проміжки між шматочками для циркуляції тепла. Для справжнього костерного духу насипте яблучні тріски на нижній рівень духовки. Ви можете розкласти тріски на сковорідку і поставити її під решітку, де буде запікатися м'ясо. Розмістіть шампури на решітці, підстилаючи фольгу з тонко нарізаним салом. Це допоможе створити легкий ефект димності завдяки диму і відблиску фольги. Запікайте м'ясо у духовці до готовності, періодично перевіряючи процес. І ось наш шашлик готовий. Апетитний і ароматний, він перенесе вас у атмосферу відпочинку на природі. Дякуємо, що були з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментарі. Смачного та до нових зустрічей!